Почав розповідати історію, що він приїхав сюди із-за кордону, із Швейцарії, але так сталося, якась біда з ним сталася, що він залишився без грошей. Вірніше, гроші у нього є, але ці гроші не його, а нібито консульства якогось. І на доказ своїх слів він вийняв із сумки невеликої, яку мав у руках, три пачки доларів. Пообіцяв через 2 години цю суму повернути і ще повернути їй цю суму із процентами. Чоловік віддав їй невелику тряпчану сумочку, яка була закрита на кодовий замочок. І в цій сумочці нібито знаходилися ті три пачки із доларами. І пообіцяв, що за вказаною адресою цієї жінки він приїде через 2 години, коли владнає свої всі справи, отримає переказ там грошовий звідкись і поверне їй борг і забере свої речі. Слідчо-оперативна група відкрила в присутності понятих цю сумку, виявила в сумці 4 рулони туалетної бумаги і декілька аркушів паперу формату А4.